Я Марія Прус. Вітаю. Одностайність щодо підтримки Ізраїлю та глибокі розбіжності в питанні подальшої допомоги Україні. Під час третіх дебатів висуванців на номінацію від республіканської партії на пост президента США міжнародний порядок денний був у центрі обговорення. За перебігом дебатів у Майамі стежила моя колега Юлія Ярмоленко. Привіт, Юлю. Розкажи, будь ласка, що ж саме говорили про Україну?
Привіт. Ти знаєш, Марія, ти абсолютно права. Дуже рідко говорять про зовнішню політику на дебатах у президенти, навіть якщо це дебати партійні, і завжди концентруються на питаннях, які такі ближче до гаманця простої людини та простого американця. Але сьогодні чи напередодні половина дебатів, перша частина була присвячена політиці зовнішній, і говорили здебільшого про Ізраїль, але також про Україну. Про Україну дійсно ми не побачили якихось сюрпризів. Ми почули ті ж самі тези, які озвучував Вівек Рамасвамі раніше. Він не підтримує Україну, не підтримує подальшу допомогу Україні. І він ще раз наголошував на тому, що, на його думку, Україна не є демократією і тому не варто допомагати Україні викидати, як він каже, гроші. А ці тези, які пролунали від нього, аналітики казали, що це фактично із кремлівської методички ці надходять тези. А Нікі Гейлі, вона сказала, що насправді, коли диктатори в Росії, в Китаї, в Ірані слухають, як говорить Вівек Рамасвамі, сказала вона, вони просто мріють, щоб такий був президент, тому що знову ж таки це гратиме їм на руку. Нікі Гейлі висловилася дуже потужно на підтримку України. Вона сказала, що Україні, можливо, не варто підтримувати фінансово, викидати або вливати фінанси, готівку, але треба допомогти зброєю, щоб українці перемогли у цій війні. Кріс Крісті, колишній губернатор Нью-Джерсі, ще раз наголосив на тому, що варто вивчити уроки історії, що Сполучені Штати пообіцяли підтримувати Україну, коли Україна вирішила віддати свою ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки, і тому дуже важливо стояти на захисті демократії, підтримувати Україну у цій війні.
Так, розкажи, будь ласка, чи є певний переможець цих дебатів і взагалі як реагували глядачі на дискусію?
Та Марія, немає, знаєш, тут ніхто не обирає так офіційно переможця, але неофіційно це завжди те, що цікавить якраз людей. І я розмовляла з американськими виборцями, власне, республіканцями, які дивилися за цими дебатами, і дуже було багато ентузіазму, що стосується Нікі Гейлі. Казали, що вона була дуже промовистою, вона якраз озвучувала ті тези, які хотілося чути багатьом американцям. Сьогодні також мала нагоду спілкуватися із мером Майамі, а це Франсіс Суарес. Він на початку, власне, перегонів теж був одним із кандидатів від республіканської партії. І він сьогодні мені сказав, що кожен із кандидатів, він намагався говорити до своєї аудиторії, але він не переконаний, що бодай хтось із цих кандидатів зміг переконати виборців голосувати за них, а не за Дональда Трампа. Давай послухаємо.
They all cater to their
Я думаю, всі вони апелювали до своєї аудиторії. Я думаю, що Вівек намагався зробити щось дуже конкретне, апелюючи до такого не істеблішменту. Ви бачили, що Нікі Гейлі і Рон Десантіс намагалися визначити між собою, хто буде першим у групі людей, які не підтримують Трампа, хто може їх більше вразити. Крім того, там були такі люди, як Тім Скотт і Крісті, які, на мою думку, зараз перебувають на маргінесі, і ще невідомо, чи збираються вони продовжувати свою кампанію до наступних дебатів у грудні та голосування в січні. Я не впевнений, чи хтось із них сильно вплинув на величезну перевагу колишнього президента у 30% перед голосуванням в Айові і Нью-Гемпширі. І в них залишилася єдина можливість – ще одні дебати у грудні, посеред свят, коли невідомо, як багато уваги люди їм приділятимуть.
Ти знаєш, Марія, і Дональд Трамп, ми знаємо, участі не брав у дебатах. Вже традиційно він провів свою альтернативну подію, на якій, зокрема, закликав республіканців облишити дебати і об'єднатися навколо нього як єдиного кандидата. Однак перед Дональдом Трампом стоїть низка викликів, зокрема судових викликів, і незрозуміло, як будуть розвиватися справи в наступні кілька місяців. Тому республіканські виборці хочуть мати вибір.
Дуже цікаво. Дякую тобі, Юлю. Це була Юлія Єрмоленко. А у нас на цьому все. Дякую вам за увагу.